Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Воскресне Україна! Ну що ж, вітаємо з святом Великодня. Всіх бажаємо сьогодні почути, як вперше подякувати Богові за те, що Він нам дарує життя. І до сьогоднішніх новин, 1 травня 2016 року, що трапилось напередодні, яка погода нас чекає сьогодні та в першій половині завтра. І сьогодні нова рубрика пропонується «Абзаци на пробу». Дуже цікаву книжку пропоную Марини Гримич. Наприкінці випуску, якщо нам дозволить батарея, тому що вона зараз розряджається на очах, ми послухаємо, що нам написала ця сучасна українська письменниця. Розпочинаємо, як завжди, так, радіо Шаман FM вас, як то кажуть, турбує, стиль свободи. Ми є в Ютубі, і сьогодні навіть буде у нас трошки з польської історії, щоб таким чином оголосити про те, що у нас тут є фахівці з польської мови і з англійської. Приходьте, вивчаємо разом мови іноземні, за цим майбутнє. Отже, на початку короткі новини. За минулу добу бойовики 40 разів обстріляли позиції українських військових на Донбасі. Протягом дня зафіксовано 10 обстрілів українських опорних пунктів з приміського по тимчасово окупованого Донецьку по українських захисниках Мар'їнки та Авдіївки бандити вели вогонь з гранатометів різних систем та стрілкової зброї. Крім того, позиції сил АТО в районі Мар'їнки супротивник обстріляв із міномета калібра 82 мм. На Горловсько-Світлодарській дузі бойовики били по нашим опорним пунктам біля Луганського. Складною залишається ситуація на Маріупольському напрямку. Там незаконні збройні формування з 120-мм мінометів обстріляли українських воїнів в Широкино. По позиціям неподалік Водяного бойовики вели інтенсивний вогонь з міномета калібра 82 мм, озброєння БМП та гранатометів. Вранці на Луганщині проросійські банди обстріляли українські позиції поблизу Трьохізбенки з автоматичного станкового гранатомета та крупнокаліберних кулеметів. Далі короткі новини. Кучма призвав Росію, закликав Росію та бойовиків, ну це ми домовились про російські окупанти, виконувати взяті на себе обов'язки по припиненню вогню на Донбасі. Далі Transparency International Україна вибрала Касько членом правління. Далі Квіт, це екс-міністр освіти, став позаштатним радником Порошенко.
Наступна новина. В Росії розбився літак з українцем на борту. Наступна новина. Найтяжчі часи на Донбасі вже минули, так вважає посол США. Далі. Суд обмежив проведення масових заходів в Одесі 2 травня. Наступна Transparency International Україна, це ми вже новину повідомляли. Підемо далі. Кабмін виділив 200 мільйонів гривень на зарплати шахтарям. Та остання новина. Порошенко привітав українців з Пасхою. Щодо звільнень, вчора ми анонсували про звільнення кількох чиновників, і один з них нам більш цікавий, тому що він був саме помічником міністра оборони. Пан Бірюков був призначений радником Петра Порошенка 13 серпня 2014 року, а з жовтня того ж року помічником міністра оборони. Юрій Бірюков, відомий під псевдо Фенікс, родом з Миколаєва. З початку російської агресії допомагав українській армії як волонтер. Він є засновником групи постачання армії Крила Фенікса. Петро Порошенко звільнив свого радника Юрія Бірюкова. Про це говориться в указі, опублікованому на сайті президента. Але також вийшов указ тому ж дня, де вказано, що Петро Порошенко призначив Бірюкова своїм радником, але вже позаштатним. Отже, будемо сподіватися на співпрацю президента України з колишнім волонтером. Наступний блок у нас сьогодні пов'язаний з історією Польщі. Чому саме Польщі? Ми трошки зробили випад в попередньому випуску в бік наших друзів сьогодні поляків, що вони дуже, не, м'яко кажучи, нечемно повелися з лемками, бойками, виселивши їх з своїх етнічних земель, незаконно депортувавши, і траплялися там, звичайно, багато незаконних вчинків з боку польської влади. Але, звичайно, то історії треба пам'ятати і риси, які, можна сказати, виправдовують в якомусь сенсі, звичайно, нічого не може виправдати, але будемо мати інформацію про інші події, які були в Польщі. В мене в руках календарж ветерана walk o wolność Rzeczypospolitej Польській. Так ось, минулий тиждень були дві таких знакових події, які хотів би вам зачитати, які показують про те, що дуже складна обстановка була в ті роки, в роки Другої світової війни. Так ось, 25 Квітня з 1943 року відбулося, читаю польською, zerwanie przez ZSRR stosunków dyplomatycznych z Polską po ujawnieniu zbrodni katyńskiej. Тобто, уявляєте, в 43-му році, в розпал війни, Польща знайшла в собі сили розірвати дипломатичні стосунки не з ким-небудь, а з майбутнім переможцем. Це було вже зрозуміло в 43-му році, з радянськими силами, оскільки виявились катинські наслідки катинської трагедії. Ще одна цікава подія. 28 квітня 1943 року, тобто той же самий рік, за 3 дні, Utworzenie przez nacjonalistów ukraińskich we Lwowie dywizji Waffen-SS Galizien. Тобто, бачите, поляки пам'ятають і вказують на це своїм співвітчизникам, що українці воювали також на стороні німців. Тобто, знову ж таки, трохи нам прикро це розуміти, але такий історичний факт був. І це, звичайно, ще раз кажу, ніякому разі не виправдовує незаконні дії поляків по відношенню до українців, але все ж таку інформацію ми повинні також мати. Далі прогноз погоди. <clears throat> Дивимось 1 травня, День солідарності трудящих, як нас вчили в дитинстві. Нас це покоління 80-х років. І до сих пір, ви знаєте, 2 дні не через Пасху ми гуляємо, а через 1 травня, День солідарності трудящих. Хоча я думаю, що поступово все-таки має бути один день, нема чого гуляти так багато в країні, де багато економічних негараздів. Так ось завтра, вірніше 1 травня, так, якщо ми слухаємо 1 травня, то це сьогодні. З самого ранку в Краматорську небо вкривається хмарами, які мають протриматись до кінця дня, без опадів. Народний прогноз ми маємо такий. <clears throat> Минулі часи вважали, що якщо початок травня теплий, то в кінці обов'язково буде холодно. І навпаки. Це час ранніх гроз, на початку травня цвіте в'яз, агрус, зеленіє чорна смородина. Той, хто займає городництвом, буде, можливо, цікаво йому почути цю інформацію. Отже, найнижча температура 1 травня у нас плюс 8, це о 6 ранку, найвища плюс 16. Ну і радує, що хоча б доща немає, хоча небо захмарене. І 2 травня на початку нас очікує ясна погода, все-таки свято на нашій вулиці буде, так? У другій половині небо все ж таки затягнеться хмарами, хоча ввечері знову очиститься і теж без опадів. І наостанок обіцяні абзаци на пробу.
Марина Гримич, твір «Егоїст». Буде цікаво почути, особливо татам, у яких є син, але я думаю, що всі чоловіки хочуть мати сина в майбутньому, тому давайте послухаємо, може, це нас трошки зігріє сьогодні. Липинський різко розвернувся і рушив до себе в кабінет, але згадав, що там робив уроки малий Георгій. Тоді він повернув до спальні, однак запах Євдокії прогнав його звідти. Йому не лишалось нічого іншого, як піти на кухню. Голова була порожня. Він увесь був немов випотрошений, ні нутрощів, ні почуттів, одна порожнеча. Невідомо, скільки він так просидів, нічого не відчуваючи, нічого не думаючи. До кухні зайшов малий Георгій. Він подивився на ньому своїми сумними очима і попросив: «Пограйте зі мною в шахи, будь ласка». Георгій подивився на нього незрячим поглядом. Хлопчик повторив запитання, Георгій прокинувся. У шахи? Зараз? О першій ночі? Які шахи? Після того, що трапилось, що за безглуздя? Липинський, мов зазомбований поглядом хлопчика, безсило кивнув. Узагалі він терпіти не міг грати в шахи зі слабкими партнерами, однак чомусь несподівано він пригадав себе в дитинстві. Його батько годинами просиджував у університетському парку за шахами, проте коли син підходив до нього з проханням зіграти в партію, той роздратовано відмахувався. Георгій не відмахнувся. Він запросив Євиного сина до столу і почав гру. Бачачи, як світяться очі у хлопчика від того, що з ним дорослий грає в шахи, Георгій почав оживати. Він відчув, як у нього вливаються сили, якась свіжа енергетика. Здавалося, зараз у світі не існує нічого важливішого, ніж ця партія шахів з малим мовчазним хлопчиськом. Поволі його наповнила безмежна радість і гордість за самого себе. Липинський відчув полегшення. Усе життя він носив у собі тягар батькової байдужості. А тепер, даруючи радість малому Георгію, він немов позбувався своїх дитячих комплексів, а через те, з якою синівською повагою його слухає хлопчик, Липинського сповнювала справжня чоловіча гордість. Це було щось нове для нього. Він сам захопився грою, довго не відпускаючи хлопчика від себе. Можливо, найбільше, що Липинський на цьому, мабуть, будемо закінчувати. Думаю, що почитаємо і з вами наступних випусків. Цікава таки книга. Ще раз гарного свята і Божого благословіння. Дякую.